Вітаю, з вами Галина PRIGRIZ. Хочу сьогодні показати, як же я перезнімаю. Тобто рукавчик я одягала на спицю, і я його ось так спокійненько, акуратненько, кожну петельку просто перезнімаю. Це рукавчики у реглані. Не обов'язково це повинен бути реглан, це може бути будь-який виріб, де необхідно вам зняти петельки у процесі роботи. Дуже зручна річ, дуже часто користуюсь і ділюся, звісно, з вами. Ось майже завершила. Враховуючи те, що зручні ось такі різні приспособи, предмети, вони завжди повинні бути під рукою, це моя особиста думка. Вони полегшують набагато і пришвидшують ручну роботу, саме таку працю складненьку. Хтось вважає, що це дрібниці, я так не думаю, що це дрібниці. І ось я їх уже перекинула. Ще одна петелька. Маркер прибираю. І крайня. Все, бачите, ось така річ дуже допомагає у процесі роботи, особливо у в'язанні рукавчиків. Тепер я перебрала те, що в мене було, мені необхідно піднімати петельки. Все дуже-дуже просто. І думаю, що для тих, хто працює в такому напрямку, і звично. Тепер беру ниточку і буду піднімати петельки з самого полотна. Тобто необхідну кількість петель буду підіймати саме із в'язання. Думаю, це вже показувати не обов'язково, ви вже це все знаєте, тому що ви також або гачком, або спицями в'яжете, неважливо при якому в'язанні ви можете використовувати саме такий варіант петель чи зберігання петель. Тепер підіймаю всі петельки по колу і по колу буду спицями вже в'язати сам рукавчик. Звісно, на камеру незручно. Вам гарного дня, рівних петель, обіймаю, Галина PRIGRIZ.